Картопля, бураки, а на сонці на пательні будуть смажити шкварки.
Ну що ж, ось ми дійшли зі Львова пішки, тому що це дуже здорово і здорово, з нашою знімальною групою до самого Оброшино. Ще пару сотень метрів і відкриються двері комори. Морозець просто такий водохрещенський. Ну що, пропоную освятити ще декілька страв у коморі. Запрошую вас всіх на Галицьку пательню. Мала я необережність у минулій програмі сказати, що давайте колись приготуємо піцу. Всі піцу, піцу. Все зрозуміло. Сьогодні готуємо піцу за дуже незвичним рецептом. Тож давайте приступаємо в першу чергу до тіста, тому що все ж таки основа піци – це тісто. Я наголошую, що тісто в нас сьогодні буде незвичним. Маємо домашній сир, взяли ми його півкіля і починаємо потрошечки цей сир розмнєцькувати ложкою. На півкіля сиру одразу додамо 4 яйця. Хочу наголосити, що це все можна в будь-якому порядку в це тісто додавати. Будь-якому. Хочете спочатку щось інше додати, прошу дуже. Ну, я вирішила якось позбавити грибочків сусідства з яйцями. Перетерли ми з тістом яйця і, коротше, тісто з яйцем перетерли там щось. Нібито подружилися. І додаємо сюди сметанку. Сметани візьмемо, з вами брали 4 яйця, візьмемо 4 хороших, таких столових, не боїмося, з гіркою, ложок сметани. Є. Додали сметану. Щоб цей сир набув смаку, давайте його вже посолимо. Беремо чайну ложку солі, солимо тісто. Корж на будь-якій піці не мусить бути дуже соленим, тому що самі інгредієнти додадуть смаку. Є в нас сметана. Тепер в тісто обов'язково додаємо олію. І це знову ж таки буде 4 столових ложки. Там у нас трошки перелилося, тому я дала 3. Ви бачили 3, але насправді це 4 столові ложки. Перемішуємо і прийшов час на борошно. Додаємо його потрошечки, перемішуємо поміж тим всім, щоб ми вгадали ту пропорцію тіста, коли воно почне вже відлипати від рук. Мало борошна, ще додаємо. Додаємо. І поки тісто є ще не таким, як нам потрібно, ефекту якого ми хочемо досягнути у цій піці, воно вже почало так дуже тяжкенько вимішуватися. Ми беремо, ну, буквально трошечки соди. Бачила, я взяла ложечку і погасимо її оцтом. Все зашипіло, як і має бути. Перемішуємо ще трошечки борошна. Є, все тяжче і тяжче ми справуємося з ложкою. Тепер будемо з вами викладати тісто на дошку. Ну що ж, наше тісто, подивіться, вийшло пухким. Вже руки практично не мажуться, не треба було, не треба так його довго вимішувати, щоб воно було таким аж твердезним. Треба, щоб воно було ось такої от консистенції. Тепер ми з вами, ось тісто буде наше, трошки присипемо його борошном. Ложку виймемо, присипемо борошном. Тепер візьмемо деко, нальємо олії на деко. Олії. Ось так от. Ви пам'ятаєте, що в нас є олія в тісті. Ну, треба, щоб воно тоненьким ось таким от слоєм покрило деко. Навіть деколи вдома роблю ось так от, і нічого страшного в цьому абсолютно не є.
Так, викладаємо сюди тісто. Викладаємо тісто, ось так от його розплескуємо, розкатуємо тонесенько по краям. І тепер я хочу сказати доброго дня, руки, дякую, що прийшли. Розкатайте, будь ласка, це тісто по цілому деко. Ми прибираємо і займаємося накривкою до піци. Тісто ми з вами розкатали і тепер приступаємо до того, щоб на тісті з'явилося щось дуже і дуже смачне. До речі, якщо ви хочете, щоб тісто у вас виросло якомога більше, потримайте його, будь ласка, десь півгодини, ось так от на противні, як робили і ми. Тепер беремо нашу фірмову аджику і розмащуємо по тісту аджику. І щоб не тратити багато часу, дозвольте урочисто <laughs> передати вам цю баночку і розмістити аджичку по цілому деко. Ми ж тим часом разом з вами займемося тим, що Бог послав нам в холодильник, а в холодильнику в нас була шинка. В холодильнику в нас була шинка, давайте її з вами поріжемо соломочкою. І це буде один з інгредієнтів нашого <laughs> піцового перепису. Тепер беремо мисочку і натираємо сир. Чому завжди галичани-українці пхаються до того більшого кусочка, який лежить ось там от дальше, а не беруть оцей, що ближче? Тому що ми українці. Тремо на велику терку, сторону терки, дотираємо все. Цей сир, до речі, знайшла там далеко-далеко в холодильнику, але попробувала абсолютно нічого. Думаю, смаку він не зіпсує. Натираємо, щоб нікому не було образливо, змішуємо два сира. Той, що свіжіший, і той, що лежав далеко в холодильнику. Ну що ж, сир ми з вами дотерли. Є в нас наступний інгредієнт. Тепер приступаємо до печеричок. Як ви хочете, щоб ми їх порізали, добре, щоб виглядало так, як справжні грибочки. Давайте не будемо довго пацькатися, а такими великими шматками вони і так потім після теплової обробки зробляться меншими. Ріжемо ось так от красивенько, щоб кожен, кому потрапить печериця в рот, зрозумів, це справжній гриб. Ось він, справжній кавалок гриба є.
Печерички. Так, от ми будемо красивенько складати, потім все понакладаємо і туди. Беремо всі печериці, беремо всі печериці. Щоб піца виглядала багатою, щоб вона виглядала великою, а смачною, це я вас запевняю, повірте мені, господині Галицькій з досвідом, що то все буде дуже смачно. Так, є в нас печерички. Тепер беремося, слухай, а що у нас робить цей кавалок ковбаси? Давайте його туди ж, щоб ми відрізняли мінімально ковбасу від шинки. А от такими от його прямо поріжемо кружальцями. Що кружальцями, що півмісяцем. Півмісяцем. Добре, хай буде півмісяцем. Як скажете, сьогодні все для вас. Отак от чик. Є в нас ковбаска. Так, що у нас тут ще в кущах знаходиться? Помідори. Помідори, знову ж таки, видаляємо хвостики. Ми їх помили? Добре. Помиті помідори. Видаляємо хвостички. Так, і ріжемо пів місяцем. І юш. Є пів помідора. І тепер беремо сир і половинку з цього сиру ми викладаємо ось сюди. І половиночку. Багато ні, бо він нам ще буде потрібен, щоб засипати піцу зверху. Але італійці розповідають, коли вони мажуть оце помідорами або там томатною пастою, ну от, вони обов'язково дають зверху сир. Тепер ми беремо з вами і на сир розкидаємо печерички. Хай будуть такі великі, нічого страшного. Я кажу, вони потім якось так згребуться докупи, скомпонуються, і буде все дуже і дуже смачно. Печериці. Хтось, ну, хто хоче собі додати більше роботи, бере перед тим, смажить печериці з цибулею, лише потім викладає. Попробуйте і так, і скажете потім, як смачніше і як вам з економією часу без смаження печериць. Тепер беремо шиночку. Так, розкидаємо її. По пиці, хотіла сказати. Розкидаємо її на піцу. Так, щоб тут також, щоб краї ще були смачними.
Розкладаємо. Обов'язково не забувайте про краї. Тут також мусить бути смачно всім. Є. Слухайте, вам подобається? Добре. У нас така смішна квадратова пательня. Є. Так. Що нам з цією ковбасою робити? Давайте її викладемо по краям, де в нас залишилося місце. Бачите? Якщо навіть тут щось некрасиво, як говорить моя одна знайома, а тут ми вишивкою все і прикрасимо. Пропоную тепер, є в мене ще чиста ложка, є. Це все трошечки отак от змастити майонезом. Зробили. Ми це зробили. Так. Тепер ми докидаємо сюди сир. Я вам казала, що піца буде. Назвемо її піца королівська з галицької пательні, яка готувалася у Оброшинській коморі. Ось така велика назва. Зато всі будуть довго в меню читати. Зеленню прикрасимо потім. Можемо ставити це все в духовку, яка нагріта до 180 градусів на півгодини. І перед тим, як ми з вами сходимо на кухню і подивимося, чи готова наша піца, ми згадаємо, як же ж ми її готували.
Для того, щоб приготувати піцу, нам потрібно сир домашній 400 грамів, сир твердий 200 грамів, олія 5 столових ложок, сметана 3 столові ложки, сода трошки, оцет пару ложок, яйця 4 штуки, борошно 300 грамів, трохи ковбаси грамів 300.
Ну, ось пройшло буквально півгодини, як наша чудова королівська, а хтось сказав богатирська піца вже на столі. У нас залишився останній такий, так би мовити, легкий жест. Давайте трошечки прикрасимо її нашою зеленню. Десь так приблизно в довільному порядку. Прикрасили. Нібито все. Вам подобається? <laughs> Це була програма «Галицька пательня». Нагодуємо усіх.